Голова Асоціації органів самоорганізації населення Вінницької міської ради Наталя Панчук переобрана на другий строк. Разом з нею свою роботу продовжать і її заступники. Одноголосне рішення було прийнято на загальних зборах асоціації, участь в яких взяв і мер міста Володимир Гройсман. Останній високо оцінив роботу об'єднання.
Те, що сьогодні переобрані і голова асоціації, і заступник, і фактично всі робочі органи, це говорить тільки єдине, що ви всі ці 4, трошки більше ніж 4 роки робили якісно свою роботу.
На загальних зборах Асоціації органів самоорганізації населення підбили підсумки роботи об'єднання за останніх 4 роки. За цей час у приватному секторі Вінниці, серед іншого, була проведена паспортизація та асфальтування доріг, замінено зовнішнє освітлення, організовано регулярний вивіз сміття та налагоджено рух муніципального транспорту. Також вдалося ліквідувати більше 40 стихійних сміттєзвалищ. На ці роботи з міського бюджету було виділено понад 1,5 мільйони гривень.
На проведення поточного ремонту 32 вулиць 1 мільйон гривень. На очищення та ремонт 44 криниць загального користування 96 тисяч гривень. На знесення 68 аварійних дерев 102 тисячі гривень. Ліквідовано 40 стихійних сміттєзвалищ та прибрано місць загального користування на суму 145 тисяч гривень. Ремонт приміщень для прийому громадян в мікрорайоні Надія, Тяжилів, Підлісний на 25 тисяч гривень.
За словами фахівців, до фінансування цих та інших робіт долучились і мешканці приватного сектору. Вони зібрали більше 1 600 000 гривень. Ще понад 2 мільйона люди спрямують на будівництво каналізаційних мереж. Цього року вже розпочаті відповідні роботи на Старому місті і в селі Пирогово. В планах мікрорайони Корея та П'ятничани.
Заслуговує уваги і поваги саме позиція мешканця. І якщо ми спочатку розпочинали роботу по співфінансуванню, вона йшла дуже важко. Але сьогодні люди розуміють, що це той реальний механізм, яким можна впливати на вирішення чи покращення своїх умов життя. Іншого варіанту просто немає. І те, що ми усвідомили, це і організаційно, дає свої відповідні результати.
За словами мера Вінниці Володимира Гройсмана, вже за 5 років каналізаційні мережі будуть в усіх районах міста. А вже цієї осені по маршрутах приватного сектору їздитимуть 15 нових автобусів. В планах розширити муніципальний автобусний парк до 40 машин. Наразі їх 23. Мер також пообіцяв підвищити зарплату головам квартальних комітетів.